Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Щось захотілося сьогодні мойви, але знаю, що багатьом не подобається, коли мойву смажиш на олії, на плиті, все цей жир бризкає і так далі, запах. Тому альтернативний рецепт, який я неодноразово на цьому каналі викладав, ну, сьогодні ще раз викладу дуже швидко. Беремо мойву, кілограм чи скільки у вас там буде. Беремо 2-3 столові ложки борошна пшеничного. Беремо неповну чайну ложку суміші спецій, тут у мене хмелі сунелі, різні сушені трави, трішки чорного меленого перцю і трішки більше, ніж половинка чайної, навіть менше, половинка чайної ложки і менше солі. Отакий одноразовий пакет нам буде потрібен і трішки олії для того, щоб змастити пергамент. Що ми робимо, друзі? Ми відставляємо поки що нашу рибку. Беремо пакет, висипаємо сюди наше борошно, висипаємо сюди спеції, сіль і перець. Ось так перемішуємо його трішки. Ви знаєте, борошна, мені здається, можна додати ще декілька ложок. Додали борошна. І тепер сюди беремо рибку. Я зазвичай там, я не знаю, по 5-7 в пакет. Ось так. І таку паніровочку робимо з цього борошна із спеціями. І тепер у нас рибка ось такій паніровці виходить. Ми її на деко для запікання. На пергамент, який був змащений соняшниковою олією. Все. Ось так гарненько виклали нашу мойву на противень. Відправляємо його попередньо розігріту до 180 градусів духовку і запікаємо до готовності. Єдине, що я роблю, через 30 хвилин витягаю противень і перевертаю всю рибку на інший бік. І потім вже допікаю до готовності. Все, друзі, супер смачна рибка, мойва готова. Просто подивіться. Це як чіпси. Ідеально хрумка. З ікрою. Дуже смачно. Все просто і смачно. Дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас цікавим і корисним. Поставте подобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте і до нових зустрічей.